Це продовження.
Да.
Ця рожиця за нами слідить.
Да, це Денис.
Іди вон, говно ходяче.
<laughs>
<laughs> Пардон.
Ну то це таке.
Так. Просто пам'ять кінчилась почти.
Ну от тут роблять.
Це вроді ремонт роблять.
Да, у 10 школі.
Сходи нормально.
Кстати, не
Раніше я тут каталася з папою на великах.
Да. Не забувайте, що це 10 школа, ми вчимося в 11.
Ми раніше це то була, ну, наша школа українська спочатку.
І ще це руська.
Ну, зараз вона українська, а спочатку була російська школа.
Да, там вчився мій брат. Ну, мій брат. <laughs>
Бо у мене брата нема. У неї рідний брат. Старший.
Да. І він дуже сильний зануда.
І це називається любить свого рідного брата.
<clears throat>
Там дядя рибу ловить.
Мама, ти так сказала, ніби це. Ти його ненавидиш.
Я його ненавижу.
О, ти капець, рідний брат.
Пиздець, блядь.
Офіген!
Треба буде якось, не знаю, якийсь монтаж знайти, щоб пропікати наші мати. І оце запікай, що я сказала.
То можна просто вирізати.
О, пікать. Піп-піп. А, ну понятно. Ці разноцветні штучки, да?
О, дивіться, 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 дивіться.
Палички в жопу.
Я бачу, мама, помниш, як я туди кросовку засунув?
Рюкзак! Побігли, побігли за рюкзаком новим.
Кстати, Сень, коли ми йшли з Вовою і з Денисом, ми стали на камінчик, і Денис засунув случайно свою кросовку в воду.
<laughs> Молодець, Деня!
Да, сразу з ногою.
Вот цю вот, вот цю вот.
І коли вона висохла?
Майже не той день, бо я
Через года три.
Мене не знімать.
в неї ходив гуляти ще.
Ви що, не бачите, що я сосу?
Що? Треба буде це за... <laughs> Я запікаю.
Да, пікай.
В любом случае.